Секція. десяте серпня двадцять четвертого року. Це другий поверх, перша секція. Бачите, тут є. Я не знаю, мені здається, я вже це все знімала. Судячи по кількості пилу, це тут давно. Тому я туди не піду. Я так прошвернусь. Така сама історія з першої секції. Напишу сьогодні, мабуть, повідомлення. Ми виберемо. Я б хотіла з власниками на ревізію пройти. Я сьогодні подумаю, як виставити на голосування, яку саме пропозицію, щоб ви також подумали і висловили свої думки мені. Я пам'ятаю, що ця квартира замовляла теплу підлогу. Мала замовляти, але я не бачу, щоб що зробили для теплої підлоги. Взагалі я б не дуже розраховувала на теплу підлогу. З такими темпами платити їм гроші. А, я тут була, я вже не впевнена. Це моя особиста думка. Четвертий поверх. Тут зачинено, я знаю. Тут ще не дійшли, але ми дали добро. На п'ятнадцятий, я пам'ятаю, да. Так. Ну, тут. Бля, це, звісно, цікава штука. Oh my God. Огонь. Це так буде у нас у всіх. Шматок труби буде висіти в повітрі завжди. Ну, може, так і роблять, хер його знає. А я просто перфекціоніст. Але мені здавалося, що ці труби мають бути спрятані. Так, я піднялась на п'ятий поверх.
Це, я так розумію, це буде основна, заходить основна електрика до квартири. Отам от зроблять отвір і просунуть туди провід. І така схема має бути у всіх. От цікаво, да? Ось вони гарненько вміють витрясти з підлоги оці труби. І невже вони всі померли? Ну, слухайте, тут рішення однакове. Так само і там. Мені цікаво, я запитаю. Я запитаю. Фу, як жарко. Спека повертається. Я все думаю про наш дах. А, насправді вони, я навіть роз, здогадуюсь, чому не вийшли робітники. Напевне, затримка з оплати труда. Але а, потім вони мені скажуть, що я дурна, вони пішли, пішли у відпустку всі одним. Ну, в цьому, напевно, є сенс, а може і ні. Ну, мені здається, що це прикриються, скажуть, що були всі у відпустці. Я дуже хочу, щоб цих фахівців повернули і втримали, бо якщо вони зараз, за ці дні, вийдуть на новий якийсь об'єкт, то то кабзда. Будемо ще довго чекати людей. Я дуже хвилююсь. Так, це я зайшла на сьомий, здається, поверх. Я хотіла сюди потрапити. Тут, тут все, що погано лежало, все забрали. А де тут була? Ну ладно, потім мені власник допоможе. Так, оце із новенького. Ліса дійшли сюди. Це перша секція. Це ваша Е, я не знаю, що тут. Воно передбачено в них рукомойник, а тут ванна, напевно. Так, опалення йде. Стан квартири жахливий, блядь, жахливий, реально. Тут уже нема склопакетів. Вже пішли на повітря. Перша секція, верхній поверх. Як бачите, локально зробили підкріплення, як і на другій, для того, щоб можна було, може так зробити. Буду знімати, може, відоси так. Для того, щоб можна було робити металеве кріплення даху. Так що перша секція, верхній поверх, хто давно не був, заходьте в гості, любуйтесь стінами, чи на місці, чи ні. Але, на жаль, моє інтуїтивне місце <laughs> відчуваю, що у нас не буде з вами ні на другій, ні на першій секції даху цієї зими. Щось мені таке підказує.